Це була одна з головних вулиць фортеці – від цитаделі й до погорілих воріт фортеці. Називалася вона Замкова й існувала з X століття.
Це будинок полковника Стрієвського, який зображений на плані ще до 1750 року.
В 1750 році відбулася найбільша пожежа в історії Чернігова, коли вигоріло майже все місто. І, відповідно, на деяких частинках розкопу ви зараз можете побачити, де залишки старої будівлі і нової.
За словами Юрія Ситого, господар розібрав старі споруди і з їхньої цегли почав відбудову на тому ж місці.
Бо земля залишилась за ним, будівельні матеріали від попереднього житла були його, і міняти місце не було ніякого сенсу. Ну, тим більше, що полкова канцелярія, це фактично військова адміністрація того часу, розташовувалась у безпосередній близькості до його будинку. Полковник далеко на роботу не ходив.